Заїхав на заливне озеро біля Псла, думав порибалити, колись тут багато води було, червонопірка, карась. Думав, можливо, і щука є, тому що ніколи не рибалив тут. А воно виявляється, що й води вже тут немає. Видно боброві стежки, нори. Ну, видно, що рогачики стоять, хтось рибалив навіть по такій воді. От, вода спала, я на кладці стою. Колись ця кладка була в воді. Ось скільки вже немає. Скоро взагалі не буде води. Зараз не знаю, чи є тут щось, чи немає. Друзі, привіт! Сьогодні на Пслі о пів на третю годиночку дня я вирвався на річку Псел. Виїхав, хотів порибалити декілька днів, ну так воно й буде. Хотів і на хижака посидіти, і, можливо, на якусь там мирну рибу, можливо, на якогось карася там посидіти. Все воно нічого, взяв все. Єдине, що не взяв, жодного кріплення, ні на грудного, ні на голову, взагалі ніякого кріплення не взяв, камери взяв, батареї взяв, а от кріплення не взяв. <laughs> Тому якось буду імпровізувати, якось буду знімати, можливо, там ставити от так зараз на стіл поставив камеру, можливо, на рюкзак буду якось, ну, щось буду видумовувати уже, вигадувати. Звісно, що якісь моменти з виважування риби будуть відсутні, але ж, ну, друзі, вибачайте, так вийшло, от, е, трішечки поспіхом збирався і, як завжди, от, щось та забудеш, от, забув кріплення. Так що Але нічого страшного, будемо пробувати, як є, рибалити. Спробую на щуку зараз. Буду до самісінького вечора. Перед цим от тиждень чи півтора тому <clears throat> виїздив на Ворсклу, але був сплавом, був на, на човні. Це, звісно, що ситуація зовсім інша, набагато перспективніша. Кожне місце можна запливти, закинути. Так що на Ворсклі справи були непогано, клювало, і щука попадалася. <clears throat> Трофейних екземплярів не було, але щука була взята. Сестричка Ворскла порадувала. Я думаю, що і братик Псел, він не буде скупий на, на трофеї, на щуку. <laughs> Тому спробуємо і тут. Спробуємо і ввечері, і зранку спробуємо, і вдень. Риба активна весь день. Можна рибалити не обов'язково там з самого ранку, як там влітку, наприклад. Тому буду пробувати і намагатися спіймати хижака. Ось так, друзі. Так що, що з цього вийде, будемо дивитися. От шкода тільки те, що от не взяв, ну, кріплення, ну дійсно незручно знімати все таке, але якось буду, буду якось пристосовуватися, то зараніше от прошу вас вибачення за свій такий косяк. Ну, що зробиш? Ось так, друзі, розпочинаємо рибалку. Розпочинати буду ось з такого місця між місцевими рибалками. Хто тут виріс, хто рибалив на цих місцях, то починаю з коровника, той знає, що за коровник. Тут вже його давним-давно немає, але колись худобу, коли ще випасали, ще хлопчаком рибалив тут, розпочинав свою риболовлю, то от там далі я трішечки пройдуся туди, покажу вам. Там колись стояли комплекси, ферма була, ганяли коров. І на цьому повороті от був цей корівник, тому і назва така цієї ями. Ну, по крайній мірі, між нами була така вона назва. Ось так. Розпочинаю з цих шикарних місць.
Друзі, клювання було, бачу, як вискочила щучка така, грамів триста, можливо. Грамів триста, друзі, і от брала зараз. Навіть трішки в водорослях був віброхвост. Ось на такий Relax взяла. Було клювання, навіть бачу, як вона вдарила. <laughs> Ось так. Перше клювання є. О, оце мені нравиться. Там риба не клює.
Ось, друзі, там вдалині, де чагарники, колись були коровники. Зараз там одні бур'яни. Не залишилося сліда. Якщо підійти ближче, то видно там, що були постройки, залишки їхні, але звідси вже нічого не видно. І ось тут Псел, тут ця яма, яку ми і називали коровники. Всі знали, де це. Було два клювання і поки що все. Але приємно ловити на пслі, от рівень тримає краще, ніж Ворскла. Більш-менш такий непоганий рівень води, глибини, міляків таких, як на Ворсклі, немає. Дуже чудово, місця гарні. Шкода, що поки що не клює. Всього-навсього два клюваннячка. Ось і все. Але все одно приємно рибалить. Ось така щука. Був удар, промахнулася і забагрилася за живіт. Ех, на такий віброхвост. Продірявила себе. Йолки-палки. Така щучка.
Розполосала там себе. Е, та тут і кишки всі проділо. На жаль, доведеться забирати, тому що от навіть нанизана, шкода маленька, але доведеться забрати. Забагрилася. Одразу і не зрозумів, її вже хватала якась щука, от вона ось побита. Вона вже комусь потрапляла на зуб, а мені на гачок потрапила. І так, так невдало. Ось так. Ось така риболовля. Така щука. Друзі, акуратно відчепив, от заправив, ось ця дірка така, де живіт розрізало її гачком. Ті кишки туди заправив. Не знаю, спробую її випустити. Можливо, вона виживе. Дам їй шанс. Тому що якщо заберу, то шансів в неї не буде. А от коли випущу, можливо, вона буде жити. Тому відпускаю, але, друзі, от дуже високо такий обрив, от прямісінько з обрива, от з цього місця її тягнув. Зараз кидаю, не знаю, подивимося, що, як вона себе поведе. Надіюсь, що буде все добре. Ну, по крайній мірі, наверх не спливла. І боком ніде не бачу, щоб плавала. Можливо, в неї все заживе швиденько. Ну, наче попливла, наче все добре. Я ж говорю, як мінімум надам щуці шанс. Вона маленька, можливо, швидко загоїться все. Заживуть і кишки її, все. Той поріз. А то вона попадала на зуб уже одній щуці, мені на гачок. Дамо ще один шанс їй. Ось так. Взяла ось на такий віброхвост на дванадцятиграмовому джигові Relax такого кольору. Це за сьогодні був третій удар. Час сімнадцять двадцять. Була покльовка. На вечір багато скидів риби. Я думаю, більше всього, що це головень. На течії час від часу скидається риба. Видно, круги такі розходяться і чутно сплески от далі, там воно видно. Приємно бачити живу річку, що риба є, скидається.
По той бік зарості очерету, осоки. От чутно, що хтось гризе там у ній щось. Можливо, ондатра. От видно, і там от погоня під самими, під самим кордоном тих зарослів. Щук не наловив, зато знайшов три зонтика. Буде вечеря з грибів. Ось так. Друзі, закінчив на сьогодні риболовлю. Так, три удари і залишилося, більше клювань не було. Вся щука, яка клювала, клювала не крупна. Одну я не бачив покльовку, яка брала. Одну покльовку наочно спостерігав, така грамів триста. І от одна щучка спіймалася неспортивним методом, забагрилася. Випустив, сподіваюся, все буде з нею добре. Замість того всього знайшов парасольки, знайшов грибочки, <laughs> будуть на вечерю гриби, а не риба. Ось так, друзі, такий вечір вийшов, вже сутеніє, скоро буде темно, буду вирушати додому. На сьогодні риболовля закінчена. Зустрінемося наступного разу. До зустрічі на воді. Пока-пока.